Вітаю, друзі! Мене звати Катерина і ви на каналі Заміські будні. Сьогодні покажу вам свою осінню посадку тюльпанів. Цього року цибулинки не в найкращому стані. Навесні вони примерзли під час зворотніх заморозків, і навіть укриття не допомогло. Тому частина стала дрібною, а частина взагалі не вижила. Але залишилися і гарні екземпляри, і сьогодні я їх усіх буду висаджувати. Покажу вам увесь процес від перебірки до мульчування. Розповім, коли краще садити, щоб тюльпани не підмерзли. Починаю завжди з перевірки посадкового матеріалу. Цибулинки уважно перебираю, м'які з плямами чи пошкоджені одразу відкладаю. Великі залишаю для клумби, а дрібні висаджу у пластикові ящики на дорощування. Обробку цибулинок я робила ще після викопки влітку, замочувала в розчині марганцівки. Це дуже важливо, бо знищує збудників гнилі й грибкові спори, які могли залишитися на лусочках. Якщо ви цього не робили, то обробіть перед посадкою або марганцівкою, або препаратом «Максим». Після цього цибулинки мають добре підсохнути і можна вже їх потім висаджувати. Тепер дуже важливий момент. Минулого року я зробила помилку, посадила тюльпани в першій половині жовтня. І, можливо, саме тому вони й примерзли, бо тоді стояла тепла погода, цибулини швидко проросли, а потім різко вдарили морози. Це був мій перший і, мабуть, останній такий ранній досвід. Тож не повторюйте моєї помилки, не садіть занадто рано. Оптимальна температура ґрунту для посадки – це плюс вісім, плюс десять градусів. І тоді цибулина встигає вкоренитися, але не піде в ріст. У моєму регіоні це приблизно кінця жовтня і до середини листопада.
Тепер підготовка клумби до посадки. В мене ґрунт піщаний і дуже кислий, тому я додаю компост з попелом. Це допомагає збагатити землю поживними речовинами і трохи зменшити кислотність. Попіл – чудове джерело калію та фосфору, без яких цибулинки не закладають квіткову бруньку. Потім я насипаю два-три сантиметри піску, щоб не застоювалась волога, і ставлю кошик для цибулин. Далі додаю ще трохи піску. Тюльпани я саджаю густіше або викопую їх щороку. Якщо ви не часто викопуєте, краще робіть більші проміжки між цибулинами, щоб вони мали простір для росту. Приблизно це вісім-десять сантиметрів одна від одної. Глибина посадки – це орієнтовно три висоти цибулини. Якщо цибулина чотири сантиметри, то саджаємо на дванадцять сантиметрів глибини. Зверху засипаю цибулинки, поки їх не видно, компостом, суперфосфатом. Далі вже кладу свій звичайний ґрунт. Дрібні цибулинки я саджаю в пластикові ящики. Там той самий склад. Компост і трохи попелу, пісок, ящик, знову пісок, цибулинки, компост з суперфосфатом і звичайний ґрунт. І саме з посадкою у ящик я дуже намучилася. Ґрунт під лопатою аж дзвенів. Я думала, там скарб. А ні, там купа каміння, і то я не все вибрала, бо спина мені вже не казала дякую. Розкладаю цибулини щільніше, це своєрідний розсадник тюльпанів. В кінці залишились зовсім мілкі цибулинки. Викинути шкода, а терпіння вже не вистачило розкладати, та й місця залишилось зовсім трохи. Тому залишки дрібних цибулин я просто розсипала по поверхні. Ну а ви так краще не робіть. Ящики прикопую просто у землю, і вони там зимують. Викопую я їх після цвітіння вже влітку, коли листя починає жовтіти, а цибулини майже дозріли. Тоді вони в ящиках у тіні спокійно дійдуть, висохнуть і дочекаються наступної посадки. Після посадки бажано замульчувати. Найчастіше використовую солому, вона дуже гарно утримує вологу. Також можна використати торф, компост, перегній, сухе листя чи скошену траву. Мульча допомагає захистити посадку від пересихання і різких коливань температури. Але це вже я буду робити, коли температура ще знизиться, щоб не повторювати минулорічних помилок.
І поки я продовжую працювати, хочу вам подякувати. Друзі, я бачу всі ваші коментарі, підтримку, перегляди, підписки. Дякую кожному. Саме ви надихаєте мене знімати нові відео, ділитися практичним досвідом і показувати, що садівництво – це не лише праця, а й задоволення. А ось кілька кадрів з минулих сезонів. Тоді тюльпани цвіли рясно, кольори були насичені, справжнє весняне свято. Тому навіть після невдач минулого року дуже хочеться знову побачити цю красу. Після посадки поливати я не буду. Зараз майже щодня йдуть дощі, тож роботи мені поменше. А якщо у вас сухо, тоді можна злегка пролити, буквально десь один літр на кущик. Головне не перезволожити. Якщо в вашому регіоні зими малосніжні, то можна укрити сухим листям або агроволокном. А якщо снігу достатньо, то додаткове укриття не потрібно. Я все ж таки буду вкривати, але трохи пізніше, бо сніжної зими я вже й не пам'ятаю. Ось така посадка тюльпанів у мене цього сезону. Дуже сподіваюсь, що навесні ці цибулинки порадують мене і вас яскравим цвітінням. Підписуйтесь, щоб не пропустити продовження. Покажу весняні результати і як виглядатимуть ці тюльпани після зимівлі. Рясного цвітіння і до зустрічі у нових відео!